п'ятнадцяте грудня. Доробились ми до того, до чого хотіли. Батареї вже заказали. Ну, для комфортної роботи потрібно ще хоча б дві. Чекаємо до кінця місяця. Дос- Орієнтовочна доставка до першого січня. І з січня починаємо активніше працювати. Якщо можна на вихідних взяти не десять годин чи шість годин, а взяти дванадцять годин чи чотирнадцять. І починаємо вирішувати всі проблеми, які накопилися за цей час. двадцяте грудня, тим більше тридцять першого з четвертої години вечора буде повишена ставка, плюс ще за кожний заказ буде доплата десять злотих. А першого числа то цілий день буде така ставка. Мотивація є дуже хороша, коли ти за там чотири часа там робиш там десять заказів, ну, зверху ще буде сто злотих до того, що ти заробиш до твоєї зарплати. Єдине, що напоминає, що скоро Новий год, це, мабуть, гірлянда в мене на велосипеді. Ну і все, цей рік закритий.